З Новим роком вас вітаєм, наші любі друзі, щастя й радості бажаєм вам в Христі Ісусі. Хай вас Бог благословляє у новому році, благодать свою являє вам на кожнім кроці. Правди сонечко хай встає і наш край освітить, і тоді, я вірю, стане всім нам краще жити. В цьому році Боже Слово більше хай лунає, на дорогу світлу знову душі направляє, краще будемо трудитись на полях Господніх, в небо з вірою дивитись в ці часи тривожні. Ми найменші християни, поклоняємось Христу, за любов, що є між нами, дуже вдячні ми Йому. В новім році ми бажаєм, щоб любов росла і хваління Богу церква принесла. Ось минає рік старий, тож подивимось, який можем звіт зробити ми, звіт про те, як ми жили, скільки днів світило сонце нам весело у віконце, і чи вистачить дощів для полів і для садів, скільки днів зовсім не їли або пити так хотіли, хоч би крапельку водички, щоб пропала у криниці. Ні, такого не було. Це тому, що вірний Бог, Він усе нам посилав і від зла оберігав. Як я слухався Його, чи завжди Йому молився і старався, гарно вчився, як казала мама, вмився, в школі зовсім я не бився і ні з ким не посварився, в поведінці відрізнився. Одним словом, чудеса. Якби так старався я, і коли б це була правда, то Ісус мій був би радий. Та, на жаль, я не такий, як Ісус мій дорогий. О Господь, допоможи, щоб на Тебе був я схожий, і щоб в серці і душі було видно образ Божий.